Внаслідок підриву Каховської ГЕС 6 червня 2023 року в зоні підтоплення опинилась велика кількість населених пунктів лівого та правого берега річки Дніпро. Це наша волонтерська поїздка на південь України в період з 12 по 16 червня цього року. Перша точка, куди ми заїхали – місто Херсон. Напередодні рівень сягнув критичної межі, рятувальники евакуювали людей і тварин. На момент нашого приїзду вода звільнила більшу частину підтопленого міста. На деяких ділянках місцеві все ж користуються надувними човнами, але основна робота зараз – це розчистка і відкачування насосами зайвої води з будівель і скважин. Не слід забувати, що Херсон щоденно обстрілюється.
А вон полетели. Полетели осколки, слышишь?
Наступне село Кізомис. Це вже дельта Дніпра. Рівень підтоплення досить високий, село майже зруйноване. Така картина, коли виїжджаєш за межі Херсону. Тут все зруйновано.
Ух ты, зліва.
Окрім того, що у людей зруйновані будинки, ще й така біда сталася з водою. Іди, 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 іди. Що ти їсти хочеш, а?
Це ви на передовій, не їздіть, не треба. Ми переживемо це все. Не везіть там, не рискуйте. Оце передова, дітка. Ось через річку уже.
Сегодня два прилета было в обед.
Ось, бачиш, маяк. Ну, ти бачиш, ти зря. Ось маяк, бачиш?
Так, я бачу.
Рибальче, стара Збур'ївка, нова Збур'ївка.
Тягинка. Волонтерів, які намагаються привезти допомогу, обстрілюють. Доїхати важко, потрібен супровід. Рівень води впав, багато зруйнованих будинків є наслідком підтоплення. Люди намагаються повернутись в домівки, сушать речі.
Лилося.
Ні, я хочу так.
Там тільки ремонт зробили, і туалет, і баня, все у нас там було.
Просто вода піднялась, тут було все в воді, представляєш?
Буде падати вся.
Я як будівельник можу сказати, що рівень руйнації в середньому такий самий, як прильот, от тебе щось там розрушилось, тільки тут він глобальніше, він скритий і буде дуже довго ще по чуть-чуть розрушати, вже щось десь підмило, вимило.
Ну, до часов усі вона піднялася, ми що сказали, що будемо ж не знали.
Насправді це, ну, паводки, от як ми дізнались, вода відходила і дуже багато вимила просто з-під фундаментів і стіни.
Да, в 6 часов утра нам сказали, ми бігом документи собираємося, вона з на поготові ждала. От. Дуже швидко, дуже швидко.
Все страшно. Це перша хата, ну, де люди вернулися, почали виносити, всі останні хати взагалі мокрі, і така вонь просто стоїть якась. Що ви встигли з собою забрати?
Ну, документи і трошки одежки.
Уявити, наскільки піднімався рівень води, можна по очерету, який залишився на дроті. Електроенергія відсутня вже 9 місяців, паливо, яким можна заправити генератори, на вагу золота.
Ось так передаємо бензин місцевим жителям для того, щоб вони могли використовувати його в своїх генераторах.
Остання точка нашого маршруту – місто Берислав, яке розташоване вище підірваної ГЕС на березі Каховського водосховища. Тут нам вдалося поспілкуватись із свідком подій тієї жахливої ночі.
Одна людина або одиниці людей, які безпосередньо бачили підрив Каховської ГЕС, тому що він рибачив, ну ось так, в нього тут місце для цього підходяще, він рибачив.
В 10 минут другого.
10 минут другого, і він чув 11 вибухів спочатку.
Минут через 15 ще два вибуха, більше глухі вибухи, да, які машинний зал, де стояли турбогенератори.
Це вже оцей мотор, як там?
Це дуже було моторошно для того чоловіка, який ніколи не чув, як плаче метал. І я зрозумів, що це все, вже <clears throat> наші шандори, плотина почала валитися повністю, тому що течення вже пішло буквально за 4 минути після взриву. До вечора за сутки вже перші сутки 2,5 метра води уровня, вертикального уровня води ушло вже туди ниже.
А на сьогоднішній день скільки вже всього зійшло?
Висота на сьогоднішній уровень вже десь зійшла 8,5 метрів. От.
Ось на цьому рівні був берег Каховського водосховища. І після підриву ГЕС, ви бачите, де внизу вода. Там ще метрів 10, напевно, від мого рівня, може навіть більше. Посеред водосховища утворюються відмілини, місцями дно осушене, всіяне мертвими гідробіонтами та предметами війни. Розповсюджуйте даний матеріал для того, щоб більша кількість людей побачила те, що відбувається в Україні.